Ми в 15-му році, коли одружувались, дружина придбала весільну сукню.
Угу.
Це був 15-й рік. Вона заробляла, дай Боже, на новому. Я заробляв, дай Боже, все було прекрасно. Дружина поїхала купувати собі сукню за кордон. Я кажу: о, Чернівці, їдь, нормально, всі люди в Чернівцях купляють.
Базар.
Ну а як же ж?
Так.
Ну так ні, Чернівці, це що там, офігенні весільні сукні.
Так.
Всі... Полетіла, коротше, вертається. А мені, знаєш, в ті часи, що Віра Вонг, що Андре Тан.
Угу.
От. І я, це ж не можна дивитися на сукню до весілля. Я не дивився, просто проходив повз і побачив на чохлі там цінник, вона не віддерла. І я кажу, дивись, Катерусь, кажу, ми за одне весілля цю сукню не відіб'ємо, тому пообіцяй мені, що коли буде 5 років нашого весілля, ми з тобою відіграємо ще одне весілля. І це був наш такий внутрішній сімейний мем, жарт, і там кожного разу вийдеш за мене, вийдеш за мене. І ми планували насправді. Тобто в мене дружина приміряла цю сукню, чи вона все ок, все ок, вона ідеально на ній, з плином часу, все класно.
Так.
Але в 2000-му ковід, карантини, 20-му, перепрошую, 20-му.
20-му.
І було, м'яко кажучи, не до того.
Угу.
А і ми такі, ну ладно, окей, переживемо цей карантин, ковід і так далі. Тоді вже на 10 років відсвяткуємо. 10 років зараз в цьому році, зрозуміло, що під час війни ніхто не буде займатися подібною дурістикою, типу там якимись розвагами, весіллями і так далі. Але, відверто кажучи, я все-таки дуже мрію, що колись я одягну смокінг, Катя одягне весільну сукню, і ми зробимо ще один віраж, ще одну ітерацію цього прекрасного дійства.